Для нас це теж був виклик, тому що мости за період перших 45-42 діб були розведені 116 разів. Це за всю історію існування цих мостів, це було, ну, я вважаю, що це був рекорд. Тому що в радянські часи вони розводились там до 10 разів на рік.
Тобто навіть в радянський час такого ще не було.
А тут за 42 доби 116 разів. Це рекорд.
У вас був якийсь такий страх за технічний стан, чи можливо це робити? Тому що по Миколаївцю такі чутки ходили.
Ні, страху не було, але були критичні ситуації, були моменти, коли ми дійсно не розуміли, чи зможемо ми повернути їх там в зведене чи розведене надалі положення. І були моменти, ну, дуже, дуже складні моменти з ремонтами цих мостів, тому що неможливо було якісь запчастини придбати, привезти їх було дуже, дуже, ну, сложно. І хочу відмітити, ще були підприємства, приватні підприємства, які відкликнулись і допомагали нам і людьми, гідравликами допомагали, помагали деякими засобами технічними, тобто для того, щоб воно функціонувало.
Тобто спеціалізований бізнес не лишився осторонь, так?
Так, так. І це, ну, дякую їм за це, тому що, ну, це велика перемога наша, що ми згуртувалися і були всі разом, всі. Ніхто не залишився осторонь.